Вулиця Кравчука у Луцьку. Такі прибудови на першому поверсі багатоповерхівок зводять частенько для офісів чи магазинів. Минулоріч підприємництвом вирішив зайнятися і власник цієї квартири.
Магазин з цим солодким чимось там, якісь фрукти були, чи ще ж там якісь пряники, щось таке було.
Аби до магазину був доступ, власник збудував цілу конструкцію. Щоправда, жодних дозвільних документів на будівництво не мав. А ось так це місце виглядає нині. Незаконну прибудову знесли працівники луцької мунварти, адже вона могла нести загрозу для місцевих мешканців. Адже як вплине будівництво на будинок та його стан, не знає ніхто, бо ж архітектори проєкт не розробляли. У департаменті муніципальної варти кажуть, цю прибудову демонтовувати доводиться вже не вперше.
Дана металева конструкція, а саме металеві сходи та прибудова, були вперше розміщені в дві тисячі двадцять першому році. Тоді наші працівники оштрафували власників їх за це. Та в дві тисячі, в кінці двадцять першого року дана металева конструкція була демонтована.
Утім, вже у дві тисячі двадцять другому з'явилася знову, хоча жодних дозвільних документів власник так і не отримав. А відтак ще у лютому на виконкомі Луцької міської ради прийняли рішення її демонтувати знову.
Її власник був незгідний з таким рішенням, тому звернувся до суду для того, щоб його оскаржити. Нещодавно, в жовтні, апеляційним судом було прийнято рішення та постановлено, що дана металева конструкція встановлена незаконно.
Нині департамент муніципальної варти судиться із власниками ще кількох незаконних прибудов та конструкцій.
Є така собі напрацьована схема, якою користуються певні люди. Ми бачимо, що в цій схемі задіяні одні і ті ж самі адвокати, одні і ті ж самі так звані чорні реєстратори, які переводять ці житлові приміщення у нежитлові. В такий спосіб вони намагаються собі ще додати додаткові квадратні метри.
А розуміючи, що дозволу на це контролюючі органи не дадуть, просто ігнорують їх, нехтуючи безпекою лучан.
Люди, які купляють квартири на першому поверсі, дуже часто починають робити перепланування, зносять несучі стіни, втручаються в конструктивні елементи будівлі, сусідів зверху починають іти по стінах тріщини і так далі. І так далі. Це заборонено. Заборонено втручатися в конструктивні елементи.
Адже це може зруйнувати цілу багатоповерхівку. Разом із тим вони займають комунальні території, де власники часто ще й нищать зелені насадження, а також блокують місцевим під'їзд до будинків чи заважають паркуватися. Тож таким прибудовам у Луцьку не місце, адже квартири призначені, аби там жити, а не торгувати. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.